Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. Сьогодні вирішив поговорити з вами про одного із найпоширеніших фольклорних героїв в Україні – козака Мамая. До речі, всі ви знаєте і, мабуть, бачили таку народну картину із зображенням козака-бандуриста Мамая. Цю картину створено за традиційною схемою. В її центрі в статичній позі сидить козак з бандурою. У 17-19 століттях картина козака-бандуриста була самою популярною в українських землях, особливо на Полтавщині, Чернігівщині, Харківщині, рідше на Правобережжі. Оповіді про козака-бандуриста зустрічаються серед народних легенд, переказів та приказок. Тож яку символіку несе образ Мамая та і що означає слово «Мамай»? Щоб відповісти на ці питання, давайте трішки перенесемось у 17 століття. В українському минулому світоглядні товариства, збудовані на основі давнього православного світогляду, носили символічні назви – братства. У 17 столітті найпотужніше братство в Україні перебувало під опікою Івана Богуна, про якого можете подивитись саме у цьому відео. Величною метою кожного козака, кожного свідомого оборонця давнього православного світогляду було духовне братання з метою захисту предковічного, тобто православного, людського, українського, того, що є найвищою цінністю у Творця. Так ось, одним із братств було товариство характерників, а Іван Богун являвся опікуном характерництва 17 століття. Духовне братання людей в системі української армії 15-17 століть мало особливу форму – форму характерництва. Характерники – це товариство тих, хто має право через найвищу посвяту застосовувати духовну зброю, ліквідовуючи підступних ворогів, а саме носіїв чорної магії, окультизму, ритуалів, які намагаються поневолити чи вбити вільних людей. То хто ж такий характерник? Характерник – це вмілий воїн, який досконало володіє зброєю та вірно служить Отцю Господу, від якого отримує потужну духовну силу та чесно і віддано боронить православне суспільство вільних людей. Кожен характерник мав три головні якості, які робили його духовним воїном. Перше – це він досконало знав православний світогляд і мав найвищу духовну посвяту. Друге – він отримав особливу військову підготовку та володів різноманітною зброєю. І третє – він входив в особливий підрозділ, який підпорядковувався керівнику козацької держави.
У 15-17 століттях учні, які після відбору вчилися характерницькій науці, початкову світоглядну та військову підготовку проходили у спеціальній школі, що біля Пересопниці. Ну, це місце недалеко від міста Рівного. Число навчених сягало до 3-4 тисяч чоловік. Більшість з них були у резерві. Без відповідної посвяти вони не могли стати характерниками, а вважалися лише кандидатами у такі. Чому? Бо при керівникові української держави з посвячених характерників формувалася спеціальна структура, у якій могло перебувати лише 777 досвідчених духовних воїнів. Саме ці 777 отців складали товариство і були, власне, характерниками та отримували право застосування духовної зброї, тобто сили Творця. Більша частина цих членів товариства були у спеціальному військовому підрозділі, який налічував 7 спеціальних сотень, тобто 700 осіб. Інші характерники, а це 77 осіб, ставали найвищими урядниками, командирами полків, тобто полковниками, довіреними особами при керівництві української держави, тобто послами, радниками, керівниками українських земель, тобто уділів, та управителями військових баз, замків. А як же ж кандидати? Чи довго їм треба було чекати посвяти? Ну, відповідь проста. В разі військових втрат у лавах характерників кандидатів швидко закликали до лав підрозділу та за 2-3 дні посвячували у характерники. Ось приклад. У ході Берестецької битви 300 характерників і 180 добровольців, прикриваючи відхід українського війська, ціною життя утримували вороже військо майже 3 доби. Всі вони полягли, але завдання виконали. Проте за лічені дні лави характерників були поновлені, а трохи згодом у битві під Мізочем підрозділи характерників вже були в повному складі. Серед відомих командирів-характерників знаємо славетних героїв визвольної війни 17 століття Івана Сірка, Данила Нечая, Івана Морозенка, Максима Кривоноса та інших. Проте, зі слів дослідників, найвищу роль в процесі укріплення характерництва у 17 столітті відіграв перший серед характерників, опікун та наставник характерницької школи у Більові та її відділку на Січі Іван Богун. Саме тому у народній традиції шанування воїнів-характерників набуло особливих форм. Постав образ козака Мамая, воїна-характерника, оточеного символьними речами у численних зображеннях.
Так народ проявив шану героям-духівникам та оборонцям, зображуючи Мамая на картинах, скринях, тарілях, стінах хатніх кімнат. До речі, герой – абревіатура «Господні є, рівні орійські його». Дослідники давнього православного світогляду вказують на те, що первісно слово звучало як «Мамая», що є абревіатурою духовного змісту «ман атману, ман атману, ясний», тобто чоловік духовний, чоловік духовний, ясний, або надзвичайно духовний чоловік, ясний воїн. Воїн зображався в образі козака, який поважно сидить, підібравши ноги під себе. Отже, козак Мамай або Мамая – це образ духовного воїна-характерника. На зображенні мали бути присутні головні 12 символів, які говорили про високі духовні і людські якості козака-характерника. Такими символами були оселедець, тобто зачіска, яку мав право носити тільки характерник, духовний воїн. Риба – символ аскетизму і самодостатності духовної людини у харчуванні. Напій – символ внутрішньої духовної сили. Дуб з жолудями – символ сили й довголіття системи характерництва. Кінь – символ зв'язку з царством царств на небі та вільного проїзду до нього. Шапка – це символ закритості характерницьких знань для недостойних та зрадливих. Шабля – символ характерницьких знань як зброї, доступних лишень достойним і вірним. Спис – символ ураження ворога дистанційно, символ духовної зброї. Військова сумка – це символ постійної готовності до боротьби за волю і правду. Чаша або чарка – символ гостинності для світлих душею людей. Люлька – символ чистоти, очищення від духовного бруду молитвою і палінням лікувальних та оздоровчих трав. Кобза – це символ вишніх духів 48 та більше струн, які символізують Господніх духів. Ще однією з важливих ознак характерника була символічна срібна сережка, в якій поєднувалися два зображення: півмісяць кінцями вверх, тобто знак Божої сили, над яким у прогині рівнобокий хрест, символ давнього православ'я. Таку сережку у правому вусі носили всі характерники. В завершенні варто сказати, що з руйнацією української держави 17 століття, з відходом характерництва як науки, з винищенням ворогами всього сакрального, українського, вже у 18-19 століттях значення подібних символів губляться.
Про них мало що можуть розказати і пізніші кобзарі, тобто останні знавці духовних знань того часу. Зображення Мамая стає більш побутовим і втрачає частину давньої символіки. Воно наповнюється елементами вже несакрального змісту. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Та знаймо, нація може існувати лише тоді, коли пам'ятає свою історію.